Весною у лісовій школі почалися заняття. Зібралися у перший день учні на великій галявині біля школи. І раптом бачать у них незвичайний новачок, сонячний зайчик Терентій, з сонячним ранцем за, плеч... е, за плечима. У картузику все як слід. "Ой, який гарненький!" – скрикнула росеня Раїска Мяу. І лісові дівчатка, Білочка, Вірочка Вивірчук, Свинка Хрюша Кабанюк, козеня Зіна Бебешко, лосеня Соня Лось одразу обступили Терентія і почали радісно ойкати та айкати. А от школьні забіяки Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко радості не виявили. "Мало нам зайчика Косі Вуханя було, ще, так ще сонячного Терентія підкинули", – пхикнув Вовчик. "Точно", – та піддакнув Рудик. Як відомо, вовчо-лисячий рід зайчого не полюбляє. А тут ще Кося Вухань та Колько Колючка почали е, казувати, розказувати про свої пригоди із сонячним вовком Вовилом. Як начальник канцелярії нічних кошмарів пан Морок, Баба Яга та її молодший брат Бабай дістали у снігової королеви чорне дзеркальце злого троля, від що відзеркалило сонячного вовка, який почав ганятися за сонячним зайчиком і не давав йому робити добрі справи. Навіть Кося Вухань, глянувши у чорне дзеркальце, став злим і агресивним.